З першого дня, коли я отримав доручення від голови партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока організувати медичне забезпечення протестувальників, я звернувся до своїх старих друзів і колег, з якими ми в цьому ж приміщенні з багатьма із вас знайомились в четвертому році, коли працювали ще на тому Майдані, надаючи медичну допомогу і здійснюючи медичне забезпечення протестувальникам. В нинішній медичній службі з того кадрового складу у нас десь мінімум відсотків 60 збереглося. Тобто революційний дух в нас зберігся з тих часів, як і впевненість в тому, що боротьба за майбутню українську Україну продовжується. Ми сформували в короткий час відповідну мережу медичних пунктів в місцях дислокації протестувальників в Київській міській державній адміністрації. На той час це був Жовтневий палац, зараз це Палац Свободи, в будинку профспілок, безпосередньо в наметовому містечку. І по мірі розвитку території Майдану ці медичні пункти налічували від 6 до 11 в чисельності і різної структури відповідно до потреб наданні тих чи інших видів медичної допомоги. Я сподіваюся, що колеги, коли будуть виступати перед вами, більш детально про це розкажуть. Ми з вами прожили різні стадії революційного процесу, в тому числі, ясна річ, в процесі загострень ми перебували в екстремальних умовах, в яких доводилося надавати медичну допомогу постраждалим від різних видів уражень, починаючи від вибухів гранат, закінчуючи сльозогінними і іншими газами. І, на превеликий жаль, є спостереження про те, що мають місце також засоби зниження боєздатності людей іншого біологічного і хімічного характеру. На жаль, ми не можемо це стверджувати, але такі спостереження і застереження в нашій роботі присутні. Ясна річ, що це означає ті потреби, які виникали в людей по наданню медичної допомоги, спонукали нас до організації хірургічної частини нашої роботи, терапевтичної. Також у нас була організована служба психологічної підтримки учасників протестних акцій, тому ми знали, що це потреба в цьому є, тому що це характерно для таких видів масових акцій, які із досвіду наявні.
Разом з тим, більше вже півтора місяці ми з вами на фронті. Ясна річ, що тут присутні тривалий час різної тривалості люди на місцях, які несуть службу, виконують відповідні функції. І є поточні проблеми з станом здоров'я, тим більше ми працюємо в умовах таких, з одного боку, відверто вам скажу, з точки зору санепідрежиму для нас сприятливі морозні умови, а з точки зору стану здоров'я, підтримки дієздатності людей не дуже. Але тим не менше, знаєте, ми знаходимо такі оптимальні варіанти і організовуючи як санітарно-просвітницьку роботу, так і підтримуючи санепідрежим в місцях дислокації людей, нам вдалося разом з комендантами наших баз дислокації, перш за все з депутатом Степаном Кубівим, Михайлом Блавацьким, іншими нашими побратимами, ми практично мінімізували, а по великому рахунку, ви це знаєте, унеможливили виникнення епідемічних обставин. І хоча загрози і ризики такі в нас присутні. З точки зору того, що я ще буду більш детально говорити Олег Степанович Мусій, поведінки правоохоронців так званих і влади по відношенню до медичних працівників. На превеликий жаль, Україна відзначилась в цьому плані також. Були непоодинокі випадки порушення Женевської конвенції по відношенню до надавачів медичної допомоги в місцях масових акцій. До речі, я ще маю зазначити, що ми організували і мали ефективну взаємодію і маємо до цього часу з Українським товариством Червоного Хреста і з Департаментом охорони здоров'я міським, і з лікувально-профілактичними закладами міста Києва. По офіційній статистиці департаменту звернень за медичною допомогою, які переважно надавала на першому етапі карети швидкої допомоги, ми мали понад 1200, із них було госпіталізовано офіційно біля 700 чоловік. За загальними різними даними, через стаціонари міста Києва пройшли понад 100 поранених людей і захворілих. На превеликий жаль, ми мали трагічні випадки смертей людей, не пов'язані, з одного боку, на перших етапах вони були не пов'язані з бойовими діями, і ті смерті, які були спричинені вогнепальними Ними враженнями. Наші лікарі були безпосередніми учасниками тих подій, і, на превеликий жаль, нам прийшлося пережити і це. Але загальна чисельність людей, які перебувають в стаціонарах, я вже повторюю, сягає десь більше-менше 90-100 чоловік. Ми намагалися опікуватися, розшукувати, по-перше, цих людей, безумовно, опікуватися ними, в тому числі за участю наших народних депутатів, переважно це жінки, і Леся Оробець, і Олександра Кужель, і Ірина Луценко, і інші. Так вийшло, слава Богу, що ті ресурсні можливості, які в нас є, і контакти з лікувально-профілактичними закладами дозволили нам забезпечити в необхідному обсязі надання медичної допомоги нашим постраждалим. Але з іншого боку, я маю вам повідомити про те, що на початках, особливо ті 20 числа січня місяця, мали місце, і ви про це знаєте, у нас серйозні розборки з правоохоронними органами, представниками в лікувально-профілактичних закладах, які брутально намагалися втручатися в лікувально-діагностичний процес, спонукаючи медичних працівників до порушення ними їх функціональних обов'язків. Ми вжили відповідних заходів на рівні Служби безпеки Майдану і нейтралізували, максимально намагалися нейтралізовувати зазіхання і втручання представників правоохоронних органів в лікувально-діагностичний процес. У всякому разі, дали владі зрозуміти, що цей варіант не пройде, і на сьогоднішній день більш-менш ситуація стабільна. Хоча, з іншого боку, я маю вам повідомити, що і з гордістю, і вдячністю тим, хто долучився до допомоги нам, що за цей час нам вдалося сформувати, так я інколи називаю, конспіративну мережу лікувально-профілактичних закладів, де на свій страх і ризик люди зголошувалися приймати наших постраждалих на своїх базах, надавати їм там кваліфіковану медичну допомогу. Була організована спеціальна транспортна служба, і ми евакуйовували по мірі можливості постраждалих в безпечні місця, щоб унеможливити їх притягнення до ув'язнення і інших неприємностей, пов'язаних з діяльністю так званої, з діяльністю, узагальнено, скажімо, режиму Януковича. Тому <clears throat> Крім цього, ще я маю відзначити ініціативу, вже так я побіжно сказав, наших закордонних партнерів в наданні медичної допомоги нашим постраждалим. Перш за все, перша ініціатива це була з боку Польщі, з боку Литви, я перепрошую, потім зголосилася Польща. Зараз вже є інформація про те, що долучається до цього процесу Литва. З точки зору Латвія, да, дякую. З точки зору участі інших країн і географію представництва в медичній службі Майдану з різних регіонів України маю зазначити. Вся Україна представлена в медичній службі, це однозначно. Хтось більше, хтось менше. Особлива подяка, звичайно, львівським, тернопільським, івано-франківським медикам. Але я ще раз підкреслюю, і Харків, і Донецьк, і Дніпропетровськ, і Запоріжжя, і Чернівці, і Суми, і Одеса, і Крим в рядах волонтерів медичної служби Українського Майдану присутні і внесли свій, і вносять свій посильний внесок в медичне забезпечення борців за майбутнє України. Наші закордонні спонсори, благодійники і Америка, і Канада, і знову ж таки Польща, інші країни в різний можливий спосіб, можливо, колеги ще про це більш детально будуть вам розповідати, долучалися до вирішення тих проблем, з якими ми стикалися в процесі надання медичної допомоги нашим учасникам. Окрім цього, маю відзначити, безумовно, надзвичайно важливу роль і місце в нашій діяльності інформаційної складової. Очевидно, багато із вас читали нашу сторінку, яку веде Олена Євтєєва, моя прес-секретар, у Фейсбуці, яка широко висвітлювала і висвітлює нашу діяльність. Разом з тим, на цій сторінці я вам скажу, що присутня інформація і обмін думками, і взаємодія з дуже багатьма куточками світу, які і морально, і матеріально через цей контакт підтримують нашу діяльність. Завдяки в тому числі інформаційному компоненту інтернету ми в значній мірі забезпечили медикаментозну складову нашої діяльності. І Микола Федорович, очевидно, вам розповість про те, що проблем за весь період функціонування медичної служби Майдану і, очевидно, на майбутнє з медикаментозним забезпеченням немає. Наші мобільні групи, які працюють на лінії, яких ви бачите щодня в такій одежі спеціальній нашій <clears throat> з пізнавальними знаками, укомплектованими Укомплектовані необхідними мінімумом засобів профілактики і лікування, і це є доступно і, очевидно, за тим аналізом, який ми маємо на сьогоднішній день, ефективно. І на завершення цієї частини своєї інформації для вас я маю ще раз відзначити унікальну роль української громади в нашому революційному русі, зокрема, в тому числі в допомозі нам в наданні медичної допомоги.